Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і я дуже рада вас бачити в своєму просторі ментального та психологічного здоров'я. І в цьому відео я вам розповім, як зрозуміти по поведінці чоловіка, що він вами зацікавлений, можливо, навіть закоханий, і що він розглядає вас серйозно, а не лише заради одного. Та поки ми не почали, я хочу вам дати відповідь най, на най- найпопулярніші коментарі під моїм відео. Це чи можна записатися до вас на консультацію. І так, в цьому місяці я беру п'ять нових клієнтів, два місця вже зайнято, тому якщо ви дуже хотіли стати моїм клієнтом та попрацювати зі мною, записуйтеся, під цим відео є посилання, в шапці профілю там на ютубі є посилання, та й в інших моїх соціальних мережах також є посилання. За цим посиланням ви зможете дізнатися коротку інформацію про мене та умови роботи, а також посилання на ті соціальні мережі, в яких вам буде зручно, ну, записатися, написати мені, дізнатися умови і так далі. Тож запрошую вас до себе на консультації як з запитом, так і без. Також ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся, адже це психологічний україномовний контент, який я роблю для вас абсолютно безоплатно, тому що хочу наближати нашу Україну до українців, наших українців до психологічної гармонії. І так, давайте почнемо відразу з самого гарячого питання. Як зрозуміти, він хоче зі мною лише переспати, чи він хоче зі мною в серйозних стосунках? Важливо усвідомити, що будь-який чоловік, який хоче з вами на самому початку спілкування переспати, може точно так само, як і хотіти з вами серйозних стосунків, так і не хотіти. І якщо ви налаштовані на те, щоб у вас були лише серйозні стосунки, то показати дійсні його наміри зможе лише час. Тому що навіть якщо чоловік у вас закоханий, він дійсно розуміє, що там все женитися буде, все ви його одна на все життя, це не значить, що він вас не хоче. Ну от раз прекрасна ви така, хоче і відразу. Ну, знову ж таки, точно так само можуть поводитися і чоловіки, які, ну, хочуть дійсно тільки сексу і все. Це також нормально. Але наступне, про що ми будемо говорити в цьому відео, можливо, вам дасть більше конкретики, да, де ви можете дивитися разом з першим пунктом, другий, п'ятий, і це складе вам таку цілісну картину, на що ж дійсно звертати увагу, як же мені зрозуміти, як мені відчути, чи подобаюся я йому, там, чи не витрачаю я на нього час і так далі.
Стосовно, хоче він з вами переспати чи ні, дайте просто собі більше часу. Якщо чоловік хоче від вас лише сексу, і ви не будете йому це задовольняти впродовж, ну, комусь тижня, комусь місяць, да, якогось періоду часу, по ньому буде видно, що він уже дратується, це може дати вам таку ознаку того, що він навряд налаштований на серйозні стосунки. Ну, це не значить, що його потрібно відразу кидати, можливо, ви також, ну, для вас це прийнятно і у вас зараз такий період життя. Чому ні? Проте просто для себе чесно знати, це корисно, знаєте, ну така правда, конкретика, щоб не малювати повітряні замки, не будувати їх. Наступний момент, на який обов'язково потрібно звернути увагу, аби зрозуміти по поведінці чоловіка, чи дійсно він вами зацікавлений, це звертати увагу на його вчинки та дії, звичайно, тут нічого нового. Проте тут не йдеться про квіти, айфони, там, машини подаровані на, там, прикраси подаровані на третій день знайомства. Е, я би навіть, якщо чесно, на, на моєму місці, я би на моєму місці дуже сильно би злякалася такої поведінки, це мене би скоріше відштовхнуло, тому що чому, ну, в общем, то вже тема іншого відео. І це не про ті вчинки, де вас завалили квітами е, там за, за тиждень знайомства і так далі. Скоріше, це про такі тонкі моменти. Він з вами дуже поважливо ставиться. Він не вживає при вас грубих та таких не, непристойних слів. Він не жартує при вас пошло, він відкриває для вас двері, подає пальто, дуже галантно та так тактично з вами тактично поводиться. І видно в таких малесеньких вчинках, що він з вами поводиться тендітно, що він з вами дуже ніжно обходиться, що він е, ну, остерігається того, щоб нанести вам якимось чином шкоду. І це видно, якщо придивлятися. Також важливо дивитися, як він з вами домовляється про зустрічі, як часто, як рідко, скільки разів ви бачитеся на тиждень, да? Щоб це було і вам, і йому комфортно, тому що і кожного дня може хотіти, і раз на три тижні може хотіти. Це також, ну, трішки із крайності в крайності, можна сказати. Він домовляється з вами про зустріч заздалегідь, чи відразу в день-день, чи хвилину в хвилину встала і пішла, бо я тебе позвав гуляти. <clears throat> Да? Ну, я не кажу, що правильно там за десять днів домовлятися чи за дві години домовлятися. У вас має бути комфортний для вас темп. Да? Приблизно ви знаєте, там за три дня мене вже звати вже нема сенсу, тому що я буду зайнята, або ні, ну, тобто в такому духові. Ви звертаєте увагу на те, як він розмовляє з іншими людьми, як він вчиняє з іншими людьми, тому що якщо він іде і бабушка там за шляпою тримає копійки, а він це виворачує її, тому що що ти тут стоїш, ну, зрозуміло, тоді вже немає сенсу дивитися на те, які він вчинки вчиняє стосовно вас. Правда ж таки? І Звичайно, квіти, подарунки, прикраси, воно все може бути, так. Але якщо є оці е, матеріальні такі подарунки, але немає того, що я перерахувала е, вище і в тому ж духові, ну я не буду тут годину розповідати детально, що це за кожен вчинок може бути, то я би переглянула його, е, ну, ваше ставлення до такого чоловіка. Ну, можливо, вас воно і влаштовує саме так, але якщо ми говоримо про дійсну зацікавленість, де буде взаємоповага, де буде любов, де буде ніжність та турбота, ну, скоріше треба дивитись відео до кінця. Наступна ознака того, що чоловік дійсно вас, у вас зацікавлений або навіть, можливо, закоханий, трішки суперечлива. З одної сторони, чоловік може бути, знаєте, як трішки з'їхав з розуму. Він робить просто, ну, нереальні вчинки, там, по трубі лізе на сьомий поверх, вірші пише, під під'їздом ночує, е, там, в трубку плаче, що ви не вийшли до нього гулять, да, там, не знаю, е, міль... там, збирає парад у вашу честь, да, залазить у вікно там, з саксофоном, ну, щось в такому духові. І це дійсно ознака того, що він вами зацікавлений просто, аби ото погратися з вами. Чоловік не буде такого робити для жінки, аби просто погратися. Це е, ознака, вона і мила, і, і смішна, і не завжди зрозуміло, чи можна на неї звертати увагу. Але, як правило, це саме ознака того, що чоловік вами зацікавлений, і ви можете придивитися до нього також більш, ну, взаємніше, серйозно. Під час закоханості у чоловіків, в принципі, як і в жінок, але ми в цьому плані можемо трішки плюс-мінус контролювати, ну, я так думаю, <laughs> жартую. От, у чоловіків піднімається дуже сильно, це от, змінюється гормональний фон. У нього воно просто там, знаєте, як під кришкою все кипить, він зовсім не розуміє, що з ним відбувається, наче під наркотиками якимось. І під, на, на цьому пориві і вчиняються такі вчинки, але це не значить, що порив не підданий. Він підданий, він дійсно може так себе відчувати стосовно вас і поводитись так, навіть як, як дитина, дуже кумедно може поводитися. Але в чому тут суперечливість? В тому, що це лише одна категорія чоловіків. Є інша категорія чоловіків, які можуть бути в житті плюс-мінус там життєрадісні, у них там дуже багато успіхів, вони дуже такі комунікабельні, ну там або просто саме звичайна людина, так? Але коли вони закохуються, то вони стають максимально закритими, стають такими холодними, нічого там якось не показують, що він вами захоплюється, що він вас закохується, він не може е, там е, навіть не телефонувати, не писати. Ну, знаєте, ну, здавалося б, е, дійсно, по зовнішнім факторам може здаватися, що чоловіку просто нуль уваги до вас. Але насправді він може бути максимально закоханим у вас. І єдине, що його видає в цьому випадку, те, що він все одно якось організовує зустрічі. Або він буває в тих місцях, де буваєте ви, або він кличе все-таки десь погулять, хоча, ну, дуже холодно себе може поводити, але він якось постійно е, впливає у вашому житті. Це єдине, на що можна звернути увагу з такою категорією чоловіків. Все, що може зробити жінка у випадку, якщо от чоловік постійно з'являється її в житті, але дуже холодно, ну зовсім не зрозуміло, що він від неї хоче, просто знову ж таки почекати, подивитися, як він себе буде поводити, як він буде все організовувати, як він буде розположувати вас до себе. Тому що, ну, навіть якщо він от максимально якось до вас ставиться так, як до друга, подруги, да, там, без романтичного натяку, але постійно виникає у вас у вашому житті і у вас відбуваються зустрічі наодинці, ну, він би не робив би цього, як правило, якби не був би вами зацікавлений. Наступне, чоловік вводить вас в коло своїх знайомих, знайомих з вас зі своїми близькими, можливо, може запросити додому, але тут теж сильно краще губу не розкатувати. Е, тому що є такі чоловіки, які кожну свою дівчину водять до мами познайомитися, і ви там уже сорок п'ята Наташа, і <clears throat> мама вже просто звикла, вічливо спілкується, але у ставленні родичів, да, щиро це чи ні, чи дійсно вони просто вау, побачили дівчину, там, свого сина, брата. <clears throat> Це все можна відслідкувати просто по поведінці під час спілкування з родичами. Звичайно, чоловік може і не вводити, але якщо він там за якийсь період часу, ну, якось не познайомив вас навіть зі своїм другом там, чи подругою якоюсь, ну, це така собі ознака. Також дуже така важлива ознака, що чоловік нічого не розповідає про себе. Ви можете ходити вже на декілька побачень, і в якийсь момент стає зрозуміло, що ви знаєте, там, ну, як його звати, там, плюс-мінус і все. І зазвичай і він про вас знає дуже мало в такому випадку, ну, він просто не цікавиться, що там ці деталі. Ну, якщо ви, звичайно, самі не розповідаєте про себе, душа нараспашку, неважливо, питали вас чи ні, то тут він, можливо, якщо слухав, то і знає. Е, таке, така скритна поведінка, тому що якщо чоловік не зацікавлений, навіщо йому розповідати про себе, там, його хобі, його захоплення, як він любить проводити вільний час, з ким він живе, де живе, ну, там, типу такого. Да? І тобто, якщо чоловік розповідає про себе, ділиться, яка в нього та який в нього характер, розповідає, що йому подобається, як він проводить час, знаєте, такі вже більш особисті такі деталі, він ділиться з вами такою своєю особистою, такою, можна сказати, тендітною інформацією, то, скоріше за все, він хоче поділитися з вами, який він, щоб ви його також роздивлялися, і він би не робив би цього, не будучи вами, ну, захопленим. У випадку, якщо чоловік, ну, не розповідає, знаєте, такі теми поверхові, зовсім нічого, ну, особливо про людину не зрозуміло, також враховуйте, що, можливо, може бути просто чоловік, ну, такої ємності, що ці поверхові теми, там, кіно, улюблений колір, яка їжа подобається, да, там нічого такого там глибокого, захопливого, там, цікавого не відбувається, просто тому що, ну, це і є спектр його захоплень, і це все, про що він дійсно може говорити. Це можна легко відслідкувати, задававши, знаєте, питання туди, в точку, туди, в глибину, що, що вас цікавить, ну, взагалі, наскільки людина може підтримати розмову в інших сферах, якщо воно вам цікаво, звичайно. І остання ознака, найприємніша, я її вважаю е, найпотужнішою, тому що саме вона видає як чоловіків, так і жінок, і показує стовідсоткову захопленість чоловіка стосовно вас. Але якщо у вас, ну, відсутня така, знаєте, чуттєвість до свого тіла, там десь нотка інтуїції, ну такого, коротше. Якщо ви жінка, я думаю, у вас там все є, плюс-мінус, да? Якщо ні, то шукайте мої е, відео на подібні теми в рубриці «Психологічна грамотність на кожен день». І це очі. Закохані очі ніяк не скрити. Їх видно навіть здалеку. Так як на вас дивиться закохана людина або людина, якій ви подобаєтеся, не сплутати ні з чим. І так само і жінки дивляться на своїх чоловіків. Е, я, я не буду вам там розмальовувати, як вони виглядають, але коли ти дивишся в очі, вони блищать, вони наповнені енергією, вони наповнені таким чимось приємним. І ви розумієте, що в нього так світяться очі, коли він дивиться на вас. Попереджую, да, таке прям обережно. Якщо ви не знаєте, як це виглядає, якщо ви не знаєте, як це відслідковувати, якщо ви не знаєте, як це відчути, то краще записуйтесь до мене на консультацію і не враховуйте поки що цю ознаку, якщо вам важливо дізнатися, захований вами, захований, <laughs> захоплений вами чоловік чи ні. Так, що важливо піднотувати? Зрозуміло, що всі ознаки, що я перерахувала, є і плюс, і мінус, є одна категорія, друга категорія. Що ж робити? Дивіться, важливо відслідковувати, як ви себе почуваєте поряд з чоловіком. Якщо він там робить там, чи не робить одну ознаку, да, і ви не зрозумієте, не, ну, щось на почуттях не, не відштовхується, будь ласка, відслідіть своє тіло, коли ви при, приходите додому після зустрічі з ним. У вас приємний на, на, така хвиля по, по тілу чи ні? Вас висмоктали чи ні? Вас е, просто щас наче каток е, там якийсь переїхав, чи ви навпаки преісполнилися? Е, Чому це важливо? По цій ознакі, ну, не треба, е, е, не треба діагностувати, закоханий вами чоловік чи ні там, під час овуляції, якщо у вас, в принципі, да, так, здатність постійно закохуватися, але як така маленька точечка можна, тому що е, враховуйте те, що всі чоловіки, ну, вони ну, унікально індивідуальні, як і жінки. І тому для когось всі ці ознаки можуть працювати, для когось зовсім ні. Ну, не, не буде чарівної таблетки, інструкції, да, чи якогось сценарію. А щоб краще відчувати себе, краще е, розумітися в своїх почуттях, да, розвинути інтуїцію, е, знаєте, таку, е, встановити свою внутрішню опору, записуйтеся до сертифікованих фахівців у сфері психології, тому що я все одно всіх не потягну, е, і розвивайте оцю таку чуттєвість і до себе, і до людей. І тоді вам не треба буде дивитися відео на тему, як зрозуміти по поведінці чоловіка, подобаюсь я йому чи ні, тому що вам буде все зрозуміло апріорі. Ну, типу, тут як, ну, як чорному по білому написано, так ви будете читати і в почуттях. Я дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть собі себе, і я з вами не прощаюся, тому що ми з вами побачимося в наступному.